Печінки в мене п'ятсот грамів, три яйця, чайну ложку солі, пів чайної ложки спецій. У мене до курки, до печінки. Додаю чотири столові ложки борошна з гіркою. Додаю молоко, у мене чотириста мілілітрів, три столові ложки соняшникової олії. І виливаю перший млинець. І обсмажую з обох сторін. чотири невеличких цибулини. І тепер відправляю її смажитись. Слідом за цибулею йде морква. Солі пів чайної ложки і перцю. Засмажку, три плавлених сирка, декілька зубчиків часнику і також майонез, приблизно дві столові ложки. Солі, перцю меленого і зовсім трішки спецій до курки. Застелила стіл плівкою. Тепер викладаю млинець один, змащую його намазкою, слідом викладаю інший млинець і також змащую намазкою. І так до кінця млинців. Ось змастила я млинці, і тепер в серединку закладаю боки млинців і обережно скручую в рулет. Так тісненько скручую. Тепер закручую у харчову плівку і переношу майбутню смакоту в холодильник приблизно на дві години. Буду змащувати майонезом і посипати зеленню. Швидко, просто і смачно.